Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Honda Civic 2019 року випуску на встановлення захисту двигуна. Сьогодні ми вам покажемо, куди що встановлюється, де що кріпиться. На сайті проставочки також ви можете знайти проставки для збільшення кліренсу на цей автомобіль що на передню, що на задню вісь. Приємного перегляду! Встановлюємо захист, пофарбований порошковою фарбою, не подається корозії. Також в нього є всі технічні отвори для охолодження, також є ребра жорсткості, всі кріплення для встановлення захисту. Також захист може бути 2 мм чи 2,5 мм. Тут потрібно в штатному пластиковому захисті проробити дирку, бо по штатному там немає її. З лівої сторони та з правої також треба просверлити в захисті дирку. І по передній частині знімаються кліпси, та також замість кліпс вже прорізається кріплення. Захист кріпиться з лівої сторони спереді ось тут, ззаді з лівої сторони тут, по центру з задньої частини і з правої сторони ззаді ось тут кріпиться, і спереді ось тут. Ми закінчили процес встановлення захисту двигуна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!